Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 33. І завдання у нас наступне. Наведи приклад чотирицифрового числа, яке при і є три умови, які треба розглянути і записати ці числа. І так, давайте розглянемо першу умову. Це при збільшенні на 115 перетворюється на п'ятицифрове. Ну, треба зауважити, що найменшим п'ятицифровим числом є число 10 тисяч. Це одиничка з чотирма нулями. Якщо ми оці 10 тисяч число від нього віднімемо 115, ми отримаємо число 9885. Тобто усі числа, які будуть знаходитись більше, ніж число 9885, то при збільшенні цих чисел на 115 вони будуть вже перетворюватись на п'ятицифрове. І так, давайте для прикладу запишемо декілька чисел із цього діапазону. Ну, наприклад, це буде 9900. Ну і, наприклад, число 9998. Давайте розглянемо тепер другу умову. Навести приклад чотирицифрового числа, яке при зменшенні на 208 перетворюється на трицифрове. Ну, тут треба зауважити так, що найменшим трицифровим числом є число 999. Якщо до числа 999 додати 208, ми отримаємо число 1207. Це вже чотирицифрове число. То усі числа, які будуть менше, чотирицифрові числа менше 1207, це будуть ті числа, які при додаванні або зменшенні їх на 208 будуть перетворюватися на трицифрові. Ну, в якості прикладу це можуть бути числа 1100 або 1000.
Давайте тепер розглянемо третю умову. Наведи приклад чотирицифрового числа, яке при збільшенні на 1217 залишається чотирицифровим. Ну, тут треба зауважити так, що найменшим чотирицифровим числом є число 1000, це одиничка з трьома нуликами. А найбільшим чотирицифровим числом є число 9999. Якщо до 1000, це найменше чотирицифрове число, ми будемо додавати 1217, у нас ми будемо мати чотирицифрові числа. Ну, наприклад, 2217 найменше при нашій умові. А якщо тепер будемо дивитись найбільше чотирицифрове число, це 9999, і від нього віднімемо 1217, ми отримаємо число 8782. То усі чотирицифрові числа із діапазону від 1000 до 8782 при збільшенні на 1217 будуть залишатися чотирицифровими. Ну, в якості, оскільки їх дуже багато, давайте запишемо декілька з них. Це можна записати 1000 і друге, ну, наприклад, 5000. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.